З віком Іван поправився, та й дружина Віра теж. Дітей не вийшло, жили в своє задоволення. Незважаючи на роки, Віра залишалася жінкою гарячою, а ось чоловік потух. Сказати, що він переживав сильно – ні. Вважав, що вже своє вони з Вірою відлюбили і потрібно просто жити в повазі і спокої. Віра після кількох спроб спокусити чоловіка заспокоїлася, зрозуміла, що все, романтика закінчилась. Одного разу чоловік прийшов з роботи, почувши чесниковий запах котлет, кинувся на кухню, не сходивши в ванну. Поки дружина копошилася в спальні, він скинув сорочку на стілець і взяв їжу. Віра, почувши стукіт в кухні, вибігла з кімнати. Спітнілий Іван, розвалившись за столом, наминав котлети з картопляним пюре. Його тіло покрилося крапельками поту. Неприємний запах тіла перемішався з запахом їжі. Це було так неприємно, що Віра, тримаючись за серце, пішла в спальню, впала на ліжко і гірко заплакала. Вона подумала про те, що життя пройшло, почуття зотліли. Раніше чоловік не дозволяв собі брудним сідати за стіл. Він йшов в ванну, мився, а потім покірно чекав за столом, поки дружина подасть їжу. Це був цілий ритуал. Після їжі він приділяв увагу Вірі. Цілував за вушком, говорив, що вона найкраща дружина на світі, а тепер все стало нудно й сумно. Витерши сльози, вона зайшла на кухню. Чоловіка не було, він сидів на балконі і пив каву. На столі стояв брудний посуд, на підлозі валялися крихти хліба, шматочки пюре і був розлитий компот. Вона підійшла до дверей балкона. Я не зрозуміла, що вже вітатися не потрібно з дружиною, сам злазиш по каструлях, митися не потрібно, по всій квартирі стоїть неприємний запах. Ти тут один живеш чи як? Віра, витріщив очі Іван. Голодний був, а зайшов, запахи такі, що не стримався. Ти вибач, зараз я помиюся. Він встав, прошмигнув повз дружину. Фу! Закрила ніс Віра. Подзвонила подруга. Сказала, що завтра вони зустрічаються зі спільною приятелькою в кафе. Якщо бажає, може приєднатися. Поговорити про їх жіноче. Віра погодилася. На наступний день вона наготувала чоловікові їжі і стала збиратися на зустріч. Яка сукня на неї надіта? Мала.
Вона так давно нікуди не виходила, що нічого собі й не купувала, не вбиралася, не вдивлялася в дзеркало, що, дивлячись зараз на всі ці складочки, ахнула. Халати просторі, нічого не видно. Магазин поруч, одягатися нарядно не потрібно було. А тут такий випадок і ось, приїхали. Поруч жила сусідка такої ж комплектації. Хоч і було соромно, але по сусідській дружбі зайшла і розповіла про невдачу. Сусідка якраз купила собі нову сукню. І хоч вона була не на цей сезон, запропонувала Вірі. Зробила їй зачіску і наклала легкий макіяж. Віра в дзеркалі себе не впізнала. Королева, та й годі. Подруги вже чекали за накритим столом. Побачивши Віру, присвиснули. На її тлі навіть вони стрункі, зблякли. «Ти що, вийшла заміж за капітана?» – пожартувала подруга, пробуючи на дотик Вірину сукню. «Так, відстали ми з тобою від життя», – сказала інша. «Годі вам, дівчатка, рада вас бачити, сто років не зустрічалася». Офіціант обслужив столик. Одна подруга поскаржилася, що чоловік пішов до іншої. Нехай вже би до молодої, а так то до старої. Інша сказала, що вона заздрить, краще б в неї теж пішов. Віра плакала разом з подругами про жіночу нещасну долю. «А ти що мовчиш? Ти хоч щаслива?» – схлипуючи, запитала одна з жінок. Друга теж уважно подивилась на Віру. «Я? А що я? В мене все добре», навіть соромно зізнатись, посміхнулась Віра. «Якось ти невпевнено це кажеш», примружила очі подруга. «Ну чому ж? Чоловік працює, я домогосподарка. Випрати, прибрати, приготувати, все як у всіх, хіба що чоловік, як мужик, вже здувся, а в іншому все нормально». «Щаслива, зате не втече тепер ні до кого, за тебе буде триматися. Плаття он тобі, яке купує, значить, любить. Решту можна пережити, не дівчатка вже», з заздрістю сказала подруга. «Тобі б в моїй шкурі побувати, на руках би чоловіка свого носила», сказала інша. Пізно ввечері подруги викликали таксі. Віра жила ближче всіх, поїхала її проводжати. Вже біля під'їзду одна з жінок каже: «Твій то чекає, світло горить, переживає. Як же давно ми в тебе в гостях не були, може, запросиш на чай?»
Не запізно чаї ганяти, позіхнула інша. Якщо тобі пізно, ти можеш їхати, запропонувала вона. Та як же я тебе одну залишу? Та й до свого їхати не хочу. Віра сиділа в холодному поту. Ти чого мовчиш? Не запрошуєш чи що? Запрошую, підемо. Віра забула ключі від квартири, тому довелося дзвонити. Двері відчинив чоловік з квітами в руках. Чистенький, пахне, при параді. Побачивши дружину, не одну зніяковів. Тримайте мене, я зараз впаду, застогнала одна з жінок. Чоловік дістав з букета по квітці і вручив подругам дружини. Запросив на кухню. А там торт, фрукти, тільки дві чашки до чаю. Віра швидко дістала з серванта чашки. Чаювання видалося веселим. Чоловік Віри багато жартував, був весь вечір як заведений. Проводжали вони з Вірою гостей далеко за північ. Повернувшися в квартиру, Віра стала замикати на ключ двері, коли чоловік обійняв її і поцілував за вушком. Яка ти в мене красива! Я так злякався, що ти образилася на мене і пішла, а потім подумав, що йти тобі нікуди, бродиш десь. Вирішив зробити сюрприз. Дякую, сюрприз виявився до речі, як бачиш. Я погано пам'ятаю твоїх подруг, вони давно не бували в нас чомусь. Життя закрутило, у кожної свої проблеми. Підемо спати, я втомилася. Віра акуратно зняла сукню, прийняла душ. Їй здалося, що чоловік спить. Вона тихенько прилягла з краю і потягнула ковдру. Раптом чоловік обійняв її. «Пампушечка моя кохана», – прошепотів він. Вранці чоловік снідав з настроєм, ненавмисно пролив чай і подивився на дружину. «Нічого, Іванко, я зараз витру», – схопила вона серветку. Коли витирала стіл, Іван взяв за руку її і підніс її до губ. «Який же я щасливий чоловік, Віро. Ти пробач мені, що я минулого разу так негарно себе повів. Та забудь, це я погарячкувала. А, хотів запитати, а що за сукню я на тобі вчора бачив? А я в сусідки позичила, махнула рукою Віра. Тобі вона дуже личить. Дізнайся, де купила, і скільки б вона не коштувала, купи собі таке ж. І взагалі потрібно тобі гардероб поповнити. Іван поцілував дружину і пішов. Віра вийшла на балкон і довго дивилася вслід чоловікові.